Гуманітарної допомоги забагато не буває. Прикарпатські медики отримали черговий транш підтримки з угорщини. Місцевим лікарям та волонтерам представники закордонної делегації привезли необхідні медикаменти і продукти. Мовляв, вирішили зробити благодійний презент до дня святого Миколая, поки їхній міністр закордонних справ вирішує серйозні питання в українській столиці. Там ведуться зараз дуже серйозні переговори а те, що ми можемо помочь Україні в тому путі. которые ведутся до Европейского Союза. У нас есть большой опыт, есть о чем поделиться. Мы готовы молодых людей, специалистов готовить для Украины, которые будут способны преобразовать вашу прекрасную страну нашу соседку. Это, я думаю, что не последняя помощь. Мы не первый раз здесь, в вашем районе, э, области, регионе. Тому я думаю, що ця робота буде продовжуватися. у дипломатичній автівці. Півтисячі медичних халатів, сотні ковдр, набори медичних розхідників, краплі для підвищення імунітету та харчі. Частину цієї підтримки кажуть місцеві чиновники, розподілять між медичними закладами області. Решту ж відправлять в зону. АТО. це ті речі, які будуть відправлені за звертанням наших волонтерів за великим їхнім проханням. Вони будуть віддані в АТО, саме в Донецьк, в аеропорт, де найбільше вони на сьогоднішній день потребують такої допомоги. Інша частина це є розхідні матеріали медичного характеру. Це є одноразові рукавиці. Це є маски, це є халати, це є розхідники медичні, які будуть передані нашим закладам охорони здоров'я. Водночас угорщина подбала і про поранених захисників України реабілітація постраждалих вояків. У там теж воєнних госпіталях триває і нині.